Микола Величко приїхав з Києва. Зараз чоловіку сімдесят два роки, і він найстарший учасник космічного напівмарафону. Сьогодні, двадцять шостого вересня, Микола Величко пробіг найдовшу дистанцію двадцять один кілометр.
Бігаю вже сім років, може вже восьмий бігаю. Завжди бігаю двадцять один чи сорок два. <laughs> І пробіг непогано, хороший результат для, для мене, для моєї, для мого віку. Траса нелегка, горки затяжні такі, от, тому мені приходилось напряг-, напрягтись. В Києві я пробіг теж час п'ятдесят шість по горкам, а тут час п'ятдесят чотири, там п'ятдесят сім секунд, швидше. Так що набираю форму ще лучше.
Олександр Каменчук бере участь у напівмарафоні вперше. двадцять один кілометр він подолав за одну годину п'ятдесят вісім хвилин.
Пішов сюди, щоб е, якби собі доказати про те, що я зможу подолати цю дистанцію. Також зі мною прийшли мої товариші. Бігали кожен день. Дистанція десять-п'ятнадцять кілометрів, так собі тренували. Найбільше тяжесті дались на п'ятнадцятому кілометрі, травма дала про себе знати, з правим коліном проблеми. А так легко.
Переможцем у найдовшій дистанції серед чоловіків став бердичівлянин В'ячеслав Олішевський. У напівмарафоні він біжить вчетверте.
сімнадцятого року. Там я зайняв місце одинадцяте, потім у дві тисячі вісімнадцятому я зайняв п'яте місце, у дві тисячі дев'ятнадцятому я зайняв четверте місце, ну і у дві тисячі двадцять першому я вже переможець. Готуюсь, я вже дев'ятнадцять років займаюся бігом. Підготовка йде по, по, по вулицям, по пересічній місцевості.
Анастасія Коханчук стала переможницею у забігу на п'ять кілометрів серед жінок. Жінка каже, що бігом займається чотири роки.
Близько чотири роки тому почала просто бігати вулицями Житомира. І тільки нещодавно, три місяці я займаюся тренером, і то це тільки онлайн. Вийшовши на старт, я побачила, що є конкуренція. І я похитнулася трошки в своїх силах, але пішла за хлопцями, пішла, пішла і побігла. Звісно, було важко. А, ну, важко під кінець, це завжди. Але я з цим впоралася.
Всього у космічному напівмарафоні взяли участь понад тисячу сімсот людей з різних областей України.
сімсот учасників – це діти, які долають сто метрів і п'ятсот метрів. Всі решта – це дорослі дистанції. Відбулися вже забіги на найдовшій дистанції, на двадцять один і один і десять кілометрів. Відбувся п'ятикілометровий забіг. Найбільше зареєструвалися, звичайно, на один кілометр. Маршрут, одне коло – це десять з половиною кілометрів. П'ятикілометрова дистанція – це невеличкий проміжок, це до музею космонавтики і назад.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.